Була проведена розвідка в визначеному зараз раніше квадраті. В ході розвідки було виявлено, що по зазначеному маршруту ніяких е, фугасів, ніяких е, засад не було організовано за цей короткий час, е, який був від останнього виїзду групи. Е, Було прокладено новий шлях до наших опорних пунктів для постачання в подальшому на опорні пункти боєприпасів та е, е, їжі та речей, які потрібні, ну, для забезпечення життєдіяльності там, на опорних пунктах. Буває, що кожен день виїжджаємо. Буває, якщо спокій, нормально, то е, сутки через двоє, сутки через троє.
А як часто бувають бойові зіткнення з із супротивником?
Бойові зіткнення бувають, ну, це передбачити не можна.
Ага. А до, до...
Вони бувають, не бувають, це таке буває, що там обстрілюють кожен виїзд. Буває, спокійно, тихо проїхались і все. Якщо, ну, ми, ми, ми намагаємося постійно міняти нашу тактику і міняти напрямки висування. Для чого? Щоб нас не, не змогли прорахувати. Тому що, як показала попередня практика, якщо ми починаємо працювати по одному маршруту, нас починають на нас чатувати, пристрелювати нас і вести прицільний мінометний обстріл.
Ладно, завтра поїдемо з колони.
Надавали допомогу е, мешканцям Вуглегірська.
Машина дурна, блядь. Она то прочистила нормально, хорошо дорогу.
Значить, там був прорив водоканалу.
Вот переезды, блин, кончили.
Значить, при перевірці е, значить, е, так називаємої зеленки було виявлено декілька розтяжок, було знято дві гранати типу ер ге де п'ять.
Надо, блядь, брати з собою бревна. Угу.
От, і тим самим надали можливість працювати відповідно е, водоканалу, от, по ремонту іменно.